Звичка правильно харчуватись є важливою частиною нашого життя, оскільки вона впливає на наше здоров'я та наш зовнішній вигляд. Сьогодні ми обговоримо основні принципи здорового харчування, збалансованість раціону, різноманітність продуктів, помірність у порціях, регулярність прийомів їжі та якість продуктів. Тож, поїхали! Вітаю вас! Сьогодні хочу поговорити з вами на одну з найпоширеніших тем – це правильне харчування. Та все ж таки, це дієти чи звичайний спосіб життя?
Так, доброго дня, вітаю. Це дуже влучне питання, тому що на даний час уже бути здоровим стало в першу чергу модно. І стоїть питання, що вибрати, дієту або все-таки спосіб життя. Ось давайте розберемося, що таке дієта. Да? Ми розуміємо, що це в першу чергу виключення якихось продуктів. Тобто на даний час стало модно монодієти, коли ми виключаємо якісь углеводи або білки і сидимо на якомусь определеному виді харчування. Тобто, або це гречнева дієта, чи це білкова дієта. Але наш організм від цього страдає, тому що якщо ми задумаємося, що таке фізіологія, фізіологічно, ми повинні создавати організму умови для його відтворення і для його життєдіяльності. І для цього потрібно в кожен прийом пищи обов'язково, щоб було углеводи, жири, білки. Без цього неможливо. Я ще завжди зрівнюю наш організм з оркестром 40 інструментів. І ось коли він грає отак ось разом в унісон, тоді все добре в організмі, людина не хворіє. І це іменно образ життя. І якщо ми візьмемо оцю музику, вже зрівняємо і візьмемо акорди, які звучать в цьому оркестрі, то ми можемо взяти, що це білки, жири і углеводи, так? І з цих акордів состоїть все наше життя. Тому важливіше, звісно, вибирати спосіб життя.
Угу. І ця культура харчування, мабуть, повинна бути з самого дитинства закладена в родині.
Так, я з вами згідна, тому що перший прикорм дитини вже формується його пищеві привички, образ життя, і від цього залежить практично все його життя. Чим він буде хворіти, чи цим буде здоровим. У мене дуже багато прикладів, коли батьки уділяють цьому дуже велику увагу, і коли з першого прикорму це вже збалансоване харчування.
Значення.
І в цьому випадку дитина не хворіє, вона виростає здоровою.
В мене було так само, від цього залежить багато факторів, і один з найважливіших факторів – це, звичайно, харчування. Які продукти повинні бути у звичайному раціоні?
Ну, в першу чергу ми розмовляємо про те, що наше харчування должно бути збалансованим і різноманітним. Тому що от якщо ми плануємо своє харчування на неділю, да, ми повинні якби програмувати те, щоб і углеводи, і білки, і жири, вони були різні на протязі неділі.
Я вибачаюсь, ми все ж таки плануємо заздалегідь своє харчування і своє меню.
Тоді так.
Тобто ми не можемо так от перекусами перебитися, так? А сьогодні я з'їм ось це, нічого страшного, завтра так само.
Так, саме краще планувати своє харчування. Це в першу чергу не дає такої можливості переїдати. У вас завжди все буде заплановано. І це дуже великий плюс нашому харчуванню. Але прислухуватися до себе теж потрібно, тому що наш організм, він умний, він завжди підскаже, що тобі потрібно. І ось якщо ти там запланував, і ти розумієш, що тобі хочеться іменно, наприклад, сьогодні з'їсти засмажений кусочок м'яса. Так, організм підказує, мені не вистачає білка, мені не вистачає там магнію, і мені це потрібно. Але тут вже буде велику роль, буде грати, як ми його приготуємо, тому що приготування грає велику роль. Способи приготування нам допомагають зберегти в продуктах вітамінно-мінеральний комплекс, і це дає можливість організму все-таки отримати все іменно з харчування, а не з добавок.
Як правильно розподіляти прийоми їжі на протязі дня?
Дуже важливо, щоб було основні три прийому – завтрак, обід і вечеря. І важливо зрозуміти, що завтрак у нас головний прийом пищі, тому що більша калорійність повинна бути тут. Тут ми можемо дати углеводи, які дадуть енергію організму. Обід він десь теж должен бути однаковий десь до завтрака, вони однаково десь діляться. Можна трошки більше, це вже по бажанню, але вечеря вона должна. І плюс ще обов'язково должно бути два перекуси. Тобто, опять же, ми звертаємося до фізіології. Кожних 3 часа в організм, в желудочно-кишечний тракт поступають 3 амінокислоти, які працюють з білками, жирами і углеводами. І тому це важливо уділяти цьому увагу.
А якщо людина хоче схуднути, і ви кажете, без завтраку неможливо обійтися. Я знаю, що є інтервальне голодування, і люди відмовляються від сніданку.
Як бути в такому?
Інтервальне голодування – це дуже хороша річ, але ми не повинні забувати, що іменно зранку організм готов приймати і переробляти все, що ми йому дамо. Я завжди зрівнюю і своїм клієнтам розповідаю, ось представте свою машину, ви її з вечора накормили, а зранку ви йому нічого не дали, ні масла, ні бензина, куди вона у вас заїде? Те саме відбувається з організмом. І ось тут сама велика похибка в тому, що ми робимо, і в першу чергу в похуданні, тому що коли ми не дали їду, він забере з організму десь щось, зробить, як ми називаємо ці карманчики. І на протязі дня він туди буде відкладувати ще більше, тобто буде образовуватися оця жирова клітка, тому що організм буде в стресі і буде запасати для того, щоб потім його використовувати на енергію. Тому цього не потрібно робити. А ось іменно, коли ми інтервальне голодування застосовуємо після обід, тобто ми використовуємо, наприклад, там 8 часов ми їмо, 16 не їмо. І пропускаємо, не то, що пропускаємо, а робимо більший перерив в вечірній час, от тоді все буде добре.
Андрій, ми тут все говоримо і говоримо, а давай спитаємо у людей, як вони відносяться до правильного харчування. Ходімо. Я йду до вас.
Доброго дня.
Так, іноді.
Да, чому іноді?
Не вистачає часу, бо постійні діла і так далі.
Ну, 50 на 50.
Чому?
Ну, во-первых, правильне харчування – це не дуже дешево, я вам так скажу, по фінансам.
Так, я перестала пити лимонади.
О, супер.
Нормально, знаєте, ну, звичайно, їдять там якийсь чай, бутерброди, я їм салати,
Так. Це повноцінна їжа.
Чи притримуєтесь ви правильного харчування?
Ми намагаємось.
Да, намагаємось.
Кушаю, що смачно, що таке, не дуже корисне, фастфуд, там, усіляке таке.
Дуже важко в сім'ї, коли багато людей, там чоловік харчується одну страву хоче, діти іншу страву просять, а я на салатиках. То я так інколи залазю до них в тарілочку за солодким.
Тож підіб'ємо підсумки. Люди загалом харчуються неправильно, тож вважають це занадто дорого. Але це не так затратно, головне правильно до цього підійти. Як визначити свої індивідуальні поживні речовини в харчуванні?
Ну, саме краще, коли ми здамо аналізи і нам покаже, скільки чого в мене хватає чи не хватає. Але в мене є така цікава методика, коли ми прислуховуємося опять же до себе, і ось нам організм каже, хочу сладкого, хочу булочки. І це показує мені як спеціалісту, чого не вистачає в організмі. І за що цього я можу відкоректувати і додати в харчування якісь определенні продукти. Ну ось як, наприклад, людина просить солодкого, каже, ну не можу, не з'їм, якщо я булочку.
Це про мене.
<laughs> Це мені зразу каже о тому, що це не вистачає білка в організмі. І ми просто додаємо різнопланових білкових продуктів. І це може бути як животного происхождения, боже, як животного, так і растительні продукти.
Тобто, якщо хочеться сладкого, це не вистачає білка в організмі?
Так, це перше, що потрібно додати іменно білок. Причому різноплановий.
Тобто, якщо хочеться сладкого, ми їмо м'ясо або яйця.
Ну, це не тільки м'ясо і яйця. Тут повинен бути і творог, тут повинні бути і каші, тому що в них теж є свій білок. Тобто вистроїть цю білкову формулу, а вона состоїть дуже з різних продуктів.
Як підтримувати правильний баланс вітамінів та мінералів в організмі?
Це ось дивіться, зараз настало літо. У нас дуже багато сезонних продуктів. І це дуже важливо, тому що саме літом іде запас вітамінно-мінерального комплексу на весь рік. Обов'язково повинні бути фрукти, обов'язково повинні бути овочі, іменно сезонні, тому що вони саме зараз самі цінні. І, звісно, ми додаємо от оріхи і всевозможні от сухофрукти. Ну, сухофрукти вже більше це осінь-зима, а зараз, звісно, це фрукти, овочі. Ось тут ми якраз можемо балансувати.
Так, а якщо це зима, скажіть мені, будь ласка, от як бути з овочами та фруктами взимку?
Ну, зараз у нас уже той час, коли є заморожені, і причому дуже добрі, хороші суміші овочів, які ми використовуємо в своєму харчуванні. А також, я думаю, самі наші видові продукти, да, там морковка, лук, свекла, вона дуже добре зберігається і зимою, тому ми їх використовуємо.
А як ви відноситесь до помідорів, огірків взимку?
Дуже, я не можу сказати, що не добре, але ми все-таки пам'ятаємо, що вони свою користь дають іменно в сезон. Тобто,
Тобто краще не вживати, треба літом наїстися, щоб взимку цей запас ще зберігався.
так. Або є можливість, зараз дуже гарні холодильники, можна все це заморозити. Ми морозимо.
Але ж якийсь відсоток вітаміну він...
Ну, смотря яка заморозка буде йти. Якщо це шокова заморозка в нових холодильниках, вона все залишається. Можна сушити, теж дуже добра система, коли ми овочі сушимо. Ось так ми ось всю війну сушили овочі хлопцям на війну, робили борщі, супи відправляли. І це їм допомагало держати якраз цей уровень.
Які продукти краще уникати або обмежувати в харчуванні?
Ну, це перше в чергу трансжири і всі продукти, які пройшли дуже велику обработку. Тобто, ось дивіться, якщо навіть ми візьмемо сухофрукти сучасні, То чорнослів, ізюм, їх потрібно вибирати оті некрасиві, оті зморщені. В них буде більше вітамінів, буде більше користі. А якщо ми візьмемо, коли вони пройшли, от їх проварюють там в сахарі, відбілюють для того, щоб вони красиві були на вітрині, вони вже, на жаль, ніякої не дадуть нам ні вітаміна мінерального комплексу, тобто з них не буде ніякого.
Потім це, мабуть, багато цукру нам не потрібно.
Так. Так. Ну, цукор у нас це взагалі такий зараз саме, мабуть, больне питання, але ми ж не кажемо, навіть коли ми на дієті, тобто коли ми скидаємо вагу, ми не можемо обирати сладкі вкуси, особливо це у жінки, тому що це гормональна система жінки, вона требує солодких продуктів, але ми можемо сахар замінити. У нас є мед, у нас є стевія, у нас є кленовий сироп, який може прекрасно замінити солодкі вкуси.
Раніше так багато не розмовляли стосовно цукру. Я пила чай, обов'язково в мене там було 3 чайні ложки цукру, але зараз я взагалі чай п'ю без цукру, бо я розумію, що він шкідливий для мого організму. І так само я не дозволяю своїм дітям вживати багато цукру, але на це важко.
Так, це дуже важко. Знову дивіться, чому ми зараз так сильно ограничуємо цукор. В першу чергу, що його дуже багато во всіх продуктах супермаркету. І якщо ми візьмемо, почитаємо з вами етикетки, там буває, от пишуть сироп, потім сахар. Тобто в одному якомусь продукті може 2-3 види сахара бути. І тут іде переізбиток цього всього. І ще один момент, раніше цукор так же ж не обробляли, як зараз обробляють. Тобто зараз, щоб він був такий красивий, білий, він проходить етапи очищення. І, на жаль, він зараз багато вже синтетичного сахара, який якраз і дає захворювання, дає рост всяких опухолей, тому ми його ограничуємо, але його можна замінити. Це зараз не проблема.
Як вирішити проблему з переїданням?
Ну, це дуже, дуже просте питання, тому що, опять же, ми вертаємося до свого образу життя. Тобто, якщо у вас буде правильно розподілений раціон харчування на протязі дня, на протязі неділі, і у вас організм буде привикший до того, що ми йому приблизно десь в одний і той самий час, у вас є перекуси, в організм поступає весь вітамінно-мінеральний комплекс, цього не буде. Тобто це саме по собі тоді вирішується.
Тобто повинна бути обов'язково система трьохразове харчування.
Так.
І дивіться, часто чую від людей, коли вони кажуть, в мене великі порції. Як вирішити питання з великою порцією?
А це тому, що, опять же, організм недополучає якісь вітамінно-мінеральних комплексів, і він требує від організму. Є такі моменти, коли ми додаємо клітчатку в своє харчування для того, щоб уйти від великих порцій. Але в своїй роботі я вам точно можу сказати, коли ми Все це от виставляємо правильний раціон харчування, ці питання відпадають самі.
Якщо зменшувати поступово порції, то і взагалі в неї буде такий спосіб життя.
Да. Наш желудочно-кишечний тракт, він має определенні розміри. І ось коли ми беремо великі порції, він розтягується. І з кожним разом він буде требувати більше і більше порцій, тому що він розтягнутий. І отримати задоволення від їди прийдеться більше з'їдати. Тому краще все-таки йти на маленьких порціях.
Дякую вам за розмову. І я думаю, що такі бесіди будуть мотиваційними для людей, які хочуть правильно харчуватися.